Всіх вітаю! Сьогодні у нас 23 січня. Так, ось, хорошо вам видно. І давайте ми подивимося з вами підприємства. Дивимося «Іскру». Це на Шевченківському районі, хто не знає. Завод «Іскра». Так, я, щоб ви знали, дивлюся завжди в прямому, то я так просто всю колоду тримала. Так, вдача. Так, і що це у нас тут силове воздействие? Що це? Фортуна. Імператриця. Ну, судячи по цим картам, силове воздействие буде, двіжуха буде, але, по ідеї, ми повинні все ж таки захистити, ще імператор падає. Так, і тут видно, що це підприємство. Так, дно, захист, правда, по сімочки. Ну, непогано, непогано. Але потім іде двіжуха і буде тяжко, будуть втрати. Будуть старатися відводити, але частково там будуть іти ось такі речі. Це те, що касається «Іскри», але це, скоріш всього, вже після 31 числа. Багато карт викинула. Мотор Січ, він займає велику площу. На дні жертва. Луна і удар. І ось іде допомога. Це дно було. Летіти буде. Чаші. Ну, зм'якшується удар. Якщо чесно, зм'якшується удар за счет людей, за счет наших хлопців, за счет простих людей, які там мають змогу. Щось роблять. А ну, тяжко дуже. Дуже тяжко. Тут в Союзі йде якісь персони, може розвідка, може військові.
Тяжко сохранять, вже там нічого сохранять. Держава буде старатися це все втримати. А ну, на вісімку, на цю. Бачите, буде працювати ППО, і що? І що? Захист. Так, а що на дні у нас? А на дні ж таки ж воно є, розумієте, я ж вам це сказала. Але дивіться, жертва то є по луні вночі, і навіть оцей туз, тузи дуже цікаві карти. Вони можуть показати як удар, як і щось нове, наприклад, нову допомогу. Але розумієте, як нам вони падали, в якої очередності? По-перше, була жертва, да? Потім ішла луна, потім отак, і потім ішла допомога. Тобто ці карти, ось два старших аркани. Луна, жертву, нічого хорошого можу сказати. Нічого хорошого. Тяжко буде. Летіти буде. Ну, таке відчуття, що поки що не повинно бути ударів по мотору до 31-го. Так, давайте глянемо прогрес. Бачите, оцей туз опять він тут. Силове воздействие. І ось опять жезли. По прогресу в них є щось новеньке. І вони хочуть туди щось, але оцей м'яка сила, давайте ми її розглянемо. Традиційно це що? Дуже часто традиція показує, ну, в цьому, звісно, контексті може показати зрадника, але я б, чесно кажучи, ні, все-таки тут буде робота вестися мечова. Понятно, що за гроші будуть виконавці, які будуть там це все докладати. Значить, дивіться, по прогресу робота буде вестися. Можливо, що прийде цей удар. Розрушення тут не впали. Цей дьявол, він лежить між пажиком і, ага, і уход, покращення. І що це? І що це? Як будуть чекати кращого варіанту? Тут щось у них якось Якось тут у них, да, не дуже виходить. От, чесно кажучи, і по цій карті, і по цій карті, і молодий цей пажик, якось пустота, якось не дуже виходить, ні. По дну непогано, тут іде наш захист, нормальні новини, але будуть відбивати хлопці, там буде ця історія, летіти тут буде, бачите? Але не повинно бути, постраждалих я не побачила, розрушень також не побачила. Ну, те, що бажання є жахнути туди, ви поняли. А в 77-й, да, отам біля юності, давайте ми його глянемо. Я його буду називати колишній 77-й завод. Частково якась ситуація тут. А ну, там, де вже воно було, буде силове воздействие. Але воно як пусте якесь. Щось вони хочуть там нахімічить, от бачите, і мах, і летіти буде, і силове воздействие. Але по отшельнику якось так вони будуть... Ну, зараз я на самого отшельника покладу. Та ні, щось таке. Вони дуже хочуть, от я бачу по цій історії, але тут якось частково воно йде. Там, де вже було, і це, ну, як таке відчуття тут падання. Ага, усьо. Усьо. І тут же туз іде. Будуть збивати. Будуть збивати. Угу. Так, а ну що тут у нас на дні? На дні вони розглядають цю ситуацію, але поки що якось, ну, не то пальто. Так, хорошо, значить воно трошки може там надалі туди, поки що більш-менш. Давайте вже глянемо 64-й завод. Клопоти ведуться. Клопоти ведуться, але тут таке відчуття, що будуть зупиняти. Таке відчуття, що будуть зупиняти. На дні луна, да, робота ведеться, жертв. 64-й завод. У вас там є якась ситуація така неприємна. Йде повішаний на дні, допомога і луна. Тут самого удару такого прямо от не показано. Але те, що клопоти... А, ось башня не показано. Башня це, в принципі, дуже схоже, що можна так вирішити, да. Але тут іде як Клопотання і зупинка цього, розумієте? Угу. Ну, воно ще не так, ні, не в той стадії. Клопотання є, але я не бачу ще поки такого. Глянемо комунар. Да, він фактично там не працює, в принципі, приостановлено, але, да, туди прилітало. Я чесно не знаю, я просто бачу по картам. Ну, підприємство з ресурсом, і вони, до речі, ось вони хотять. Але це не до 31 числа, ні. Ні, це туди надалі. Надалі. От, і тут те ж саме, бачите? І от тоді, да, надалі вони жахнуть по ньому. Є така можливість, що вони жахнуть туди надалі по комунару. Хотіла подивитися, чи постраждають якісь теплосеті в Запоріжжі до кінця 31 січня. Да, будуть. Буде йти допомога. Оця карта каже, що це можна буде встановити, але річ в тому, що це буде йти практично на постійній основі, вони почнуть нам вибивати, ось, пожалуйста, вони почнуть вибивати нам цю структуру. А, суки. Це взагалі карта жертви йде. Тут же не одної нормальної карти. Ну що, допомога лежить між таких карт. Ми не будемо встигати це все робити. Дно. Правосуддя. Погані карти. Так, воно туди надалі трошки налагодиться, але, мабуть, дуже буде тяжка ситуація зараз. Вони почнуть вибивати люди нам теплосеті. Окреме відео по інфраструктурі. Подивимося по районам, яка у нас буде обстановка. Так що бережіть себе, бережіть своїх близьких. Тримаємося. Що нам робити ще остається? Ми ж не поїдемо з вами у Францію чи ще кудись.
Отак і будемо. Воно Трамп сказав, вже 24 години йому не хватило, вже сказав 100 днів. А після цих 100 днів скаже ще 100 днів. І так і буде ото морочить голову. А ці 100 днів, що він буде думати? Він не буде зброю давати. Бо він сказав, що буде перевірка йти всіх, хто працював по наданню зброї, наданню допомоги Україні. 3 місяці вони будуть тільки розбиратися і все остальне. Ось так. Ось так. Так що то, що Байден нам надав, якось так, з плюсом на півроку, то слава Богу, що надав. Все, я з вами попрощаюсь, всіх обняла, поцьомала, па-па.